О, Різдво! Розпроміниться серце від пречистого імення любов. Божа ласка і радість пролється в тишу рідних домівок церков. Над вселенною голуб надії, Богодух над Христом янголя, породілля крізь сльози радіє, пеленає святе немовля. Між зірками вчувається аве, чисте лоно твоє і святе, коронація Божої слави, хай дитятко Господнє росте. О, гармонія світла й молитви, у сльозинці душі промінець. Бог прийшов, щоб весь світ возлюбити, а любов — це найвище з мистецтв.